Слава Україні! Я розумію, що багато з вас сьогодні переймаються тими новинами, які приходять з Білгородщини, території так званої Російської Федерації. Там відбуваються події, які, можливо, з часом вплинуть на хід подальшої історії розвитку держави-терориста. Там відбувається процес деокупації тимчасово захоплених російських територій режимом Путіна. Але наша деокупація, деокупація наших тимчасово окупованих територій російською армією проходить за зусиль і звитяги, мужності та героїзму наших Збройних сил, усього українського народу. І нам робити своє. Отож говоримо про те, що відбувається в тому числі на наших теренах. Звичайно, проситиму вас дотримуватись правил інформаційної гігієни, тому що новин з фронту не так багато. Вони дозовані, і це зрозуміло. І йде війна, причому не лише на нулі, не лише в окопах, а війна у свідомості, війна в інформаційному полі. Тому головний інсайдер новин – Збройні сили України, зокрема наш Генеральний штаб. Звідти беріть сухі, виважені і правдиві новини. А вкидань буде багато. З російського боку, перш за все, звичайно. І багато-багато. Але ми все витримаємо, бо ми чемні і навчилися бачити, де є фейкові новини, де є правдиві. Нехай не завжди приємні, але тим не менше. Що стосується Одещини, ситуація на цю хвилину у нас чотири п'ять нуль. Хоча загроза ракетних та дронових атак залишається на рівні висока. Чому? Ну, по-перше, в Чорному морі наразі є дванадцять російських кораблів, два ракетоносії, можливий загальний залп до шістнадцяти калібрів. Але є загроза із повітря. Стратегічна, тактична авіація ворога, ну і, звичайно, дрони камікадзе. Але у нас є наші сили оборони, у нас є наші підрозділи протиповітряної оборони. І ви знаєте про їх роботу, ви відчуваєте їх роботу, коли ми можемо зранку піти працювати кожен на своїй ділянці нашого спільного українського фронту для того, щоб перемогти усім разом, перемогти цю гідру російську, і настане мир. Усі комунальні установи, об'єкти працюють. Критично важлива інфраструктура повністю забезпечена в умовах воєнного стану. Бережіть себе та своїх рідних. І пам'ятаємо, що ми не здоланні і нас не побороти. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! І ще раз хочу привітати морську піхоту з її днем, бо вони того варті.